Якщо це і чи там, чи міністерство, ну не знаю, то треба штаб оперативки, селектор, все, вони вже повинні знати, що робити, дзвінки, авторитет, все.
Ну, хтось повинен бути такий.
Причому, якщо є питання, які не може вирішити ця людина, там, ну, віце-прем'єр чи перший, все є, доповідається прем'єру, так було. Вже прем'єр включається, якщо ні, є президент, він оцінює важливість цього питання, дає команди губернатора і так далі.
Включає вищий ще рівень.
І от дивіться, хто зможе координувати роботу, ну, в місті, не будемо казати якому, великому місті, важливому, особливої державної ваги. Коли є три компанії, є мер, є голова військової адміністрації, там, де теж взаємовідносини не зовсім. І все, і воно от так, і вони б'ються до кого? До мера, а у нього теж повноваження там це до голови військової адміністрації.
Ну, тобто необхідна координація.
А то потрібна людина, яка може тому дати по голові, і тому дати по голові, сказати, що ви робите. Якщо він не, то президент. І от так воно повинно працювати. І об'єднати всі ресурси, знати, що у нас в країні, скільки трансформаторів, ну не знаю, є ли такий перелік у когось, у якої компанії, для того, щоб оперативно там з Києва в Чернігів, зі Львова сюди, залучити все.
Ну так, можна ж залучити ресурси там Укрзалізниці, десь в них щось там, чи підприємства.
І у нього повноваження робити швидкі рішення, там, договорні, або під його відповідальність. Він дає
Щоб не по процедурі вже там іти,
вказівку і бере на себе зобов'язання, що ці питання фінансово будуть вирішені. А може для цього потрібно якийсь закон прийняти, сказати, що от уряд на сьогоднішній день має право в терміновому порядку залучати ресурси там приватних компаній обов'язково з компенсацією там, ну, потім.
потім, в якийсь період.